Привіт, друзі! Ми з вами готуємося до таких пісень, яких є вже з нами підготовлені, але їх треба ще співати та співати та співати. Ми будемо переходити на Facebook і будемо десь співати відео, де ви бажаєте і де ви хочете. Сяє душі вчителів, як зорі, не згасає віра добра, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть перо, вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти, вам нас, наші милі, не забути вашої любові й теплоти. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння й ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку і чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові. Я назустріч з вами поспішаю, подарую щастячко тепло, слів багато в добрім серці мають, побажання щастя і добра, на душі тривожно трішки щемно, промінь доброти не згас очах, вам клоняюсь низько я доземно, зорі для вас сяють в небесах. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.